При вологому кашлі можеш спробувати Пектолван С. Пектолван С допомагає дітям при вологому кашлі.
І щоб не було так холодно, давайте вже готувати щось, знаєш, і грітися смачними і поживними стравами, звичайно.
Щось тепленьке, да? Всім доброго ранку.
Не просто щось. Жені, доброго ранку.
Як справи твої?
Доброго ранку.
І у нас, е, а, слухай, я коли дізнався, що ти отримав сертифікат офіційно тепер, ти не просто у нас на кухні можеш е, вчити усіх кухарів шкіл, як готувати класно, а що офіційно це можеш робити.
О. Так. Так, тепер все, тепер все офіційно. Ні.
У мене тепер все добре. Я тебе, за тебе так тішуся і так тішуся за програму «Сніданок з один плюс один», що, можливо, і ми трохи доклали зусиль до твого
Дякую. Ой. <laughs>
Ви дуже багато доклали зусиль і дуже дякую вам за це.
сертифікату.
І сьогодні буду, будемо продовжувати реформувати харчування і розповідати про страви, які ми змінюємо.
Розказуй.
Сьогодні ми сто десять.
десять страв у тебе, да, до речі, у збірці рецептів? сто десять?
О!
Клас.
сто десять страв?
Так, Єгор.
Ну, що за жарти, слухай, ну, Жені, ну...
Ну, це ж, це ж меню для школи. А у нас буде сьогодні одна, але дуже смачна, правда ж?
Так. Так, ми сьогодні будемо перемагати котлету та пюре.
Ага.
Сьогодні будемо робити пастуший пиріг, або це така британська назва модна Shepherd's Pie.
Yeah, really, really, yeah.
Нічого.
Yeah, shepherd's pie, але насправді це звичайна така м'ясна запіканка, яка готується дуже смачно, і вона, ну, набагато корисніша та набагато смачніша.
Yeah, shepherd's pie, yeah.
Ось і все.
Зібралися мені тут британці. Це у нас тепер британсько-українська кухня.
So let's, let's cook some.
Вітайте, друзі.
Слухай, подарував їй квітоньку, да, і вже, то вже глузує, да, та?
Таких квітів мені ще ніхто не готував.
Петрушеньку. Петрушенько.
З днем закоханих тебе, Клопотенко. Вітаю від щирого серця оцією петрушкою, розумієш?
Так. Головне не що, а як.
Правильно.
Я скажу вам, друзі, так, тому що я думаю, що навіть сам Женя недооцінює, що він тепер гуру української кухні, шкільної, шкільної, Женя, іншої кухні Сєнічкін гуру, все.
О,
Mm. Ну, а, а так от, щодо переваг нового шкільного меню, це важливо, насправді. По-перше, зменшена кількість солі, залучені місцеві продукти, відсутні майонезні соуси. Це все правда, я не брешу.
правда, не брешеш?
А, значить, соуси на основі ягід на вісімдесят відсотків, зменшено використання олії, до страв додаються спеції. І головне, це все не задорого. Тому що задешево.
А за, а за дешево.
Тому що ми знаємо, грошей що?
Так.
Нема. Правильно.
Ну, Женя зазначав, що собівартість не зміниться. Продукти майже ті самі, а і собівартість та сама, але меню буде набагато оригінальніше і набагато смачніше.
І зараз ми це перевіримо. Подивіться, у мене є пюре, звичайне картопляне пюре.
Так.
Так.
Нічого незвичного, як завжди воно було.
Угу.
У мене є звичайний фарш, такий, з якого роблять котлети.
Угу.
У мене є трішки олії. Ми зараз будемо смажити олію, ой, смажити фарш на невеликій кількості олії. Завжди в їдальнях існують, знаєте, такі проблеми, тому що там є така велика пательня, одна, сковорідка.
Угу. Угу.
Туди додають забагато, забагато олії, смажать, і там вже відбуваються такі не досить гарні процеси, і воно все не дуже смачне.
Та, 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 та. У мене тетя Аня була у школі, готувала такі великі процеси, як ти кажеш, у великій пательні.
Ти знаєш, хлопці, Жень, за тобою зараз так спостерігають наші глядачі. Всі просто уважно дивляться, як швидко і як смачно ти приготуєш цю страву. Так, і нарешті, окрім нас, є ще кому ловити запахи ці смачні.
Це ти нам лапшу можеш повісити, та? А людям не збрешеш.
А з людьми вже якось по-іншому. Раніше лише треба було тебе покормити, і було все добре.
І все добре, та.
А тепер же вас більше тут. У мене час, мені потрібно йти, вибачте.
Ну, Женя, ми в тебе віримо, ми в тебе віримо.
Слухай, Жень, ну я вам скажу, друзі, я хочу зараз звернутися до всіх е, наших глядачів і телеглядачів. Всі знають, що Женя Клопотенко насправді вміє вмовити будь-яку дитину.
Дитину їсти будь-що, тому що він назве звичайну картоплю картопля чи ле гратен, ле патуель, і все, і ти вже їси.
Гратен, гратен. Ві.
А от скажи, що е, взагалі е, люди, які дорослі, яких ти не обдуриш як дітей, та, е, кажуть з приводу твоїх ноу-хау? Що вони кажуть?
Дорослі кажуть, о, круто, ти такий молодець, що реформуєш харчування. Я кажу, добре, а ви знаєте, що таке палента? І батьки кажуть, ні. Я кажу, а чим ви харчуєте своїх дітей? Вони кажуть, ну, сосисками. То батьки, насправді, це як великі діти, які закінчили їдальні і харчуються тим самим.
Ну, в певному сенсі так.
Ну, до речі, Жень, твою страву ми сьогодні продегустуємо обов'язково. У нас в студії є і підлітки, діти, які так само ходять в школу, так? І вони, я думаю, з радістю спробують твою страву і скажуть уже чесно, смачно чи не смачно.
І ти знаєш?
Уж. Раніше ти казала нечесно?
Сподобається їм таке?
Ні, нам Женя просто...
Я завжди тобі казала чесно, але це ж діти, до них потрібен інший підхід, розумієш?
Ага.
Нам Женя постійно каже, що підлітки всі в захваті, зараз ми побачимо. Ти підеш, і ми потім спитаємо наживо сам на сам.
До речі, можна я запитаю, чи в захваті кухарі оцих шкільних їдалень? От чесно скажи, як реагує персонал в школах?
Ну, персонал у нас насправді, дивись, дуже часто, я, я впевнений, багато з, з людей вважають, що на кухні працюють жінки, які такі злі, такі не дуже добрі і готують не досить смачні страви. Але е, ти просто уяви, що існує п'ятсот, наприклад, дітей, яких потрібно нагодувати за три години.
Так.
Ти уявляєш, ти прокидаєшся о шостій, о п'ятій ранку, приходиш на шосту на роботу, і о дев'ятій у тебе повинно бути п'ятсот котлет. А на зміні працює лише три людини. Насправді дві і ще одна, яка миє посуд.
Угу. Угу.
І це, це, так, це, це нереально великий обсяг, тому вони дуже важко працюють.
Ну, це величезний обсяг їжі, звичайно.
І насправді те, що готують, вони максимально те, що можуть, готують з любов'ю. Звичайно, з любов'ю приготувати е, тон.
Євгене, я хочу задати тобі запитання. Я просто не знаю, як інакше це зробити.
<laughs>
Е, дивись, е, зараз у нас, е, ну просто не перебити ж ніколи. Ну, вже людина готувати, готувати. До речі, вже на петельні смажиться м'ясо, щоб ви бачили, все красиво, все правда, м'ясо у нас справжнє.
Так.
Дивись, сьогодні День закоханих, чотирнадцяте лютого, бачиш, багато сердечок, закохані очі у нас сидять тут. Е, та, та. Е, багато пишуть нам глядачів і питають, е, кохання твоє – це картопля і м'ясо, чи все-таки є якесь більш е, людське?
Є, є більше.
Є більше, так?
Пастернак.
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 Я обожнюю.
Mm.
Це оста... Він ще, ще буде два тижні.
Сядеш ввечері і відкриваєш книгу Бориса Пастернака.
Та не того Пастернака, а
А, не то?
Зараз серце моє завмерло.
Пастернак.
Я вже думала, що ти зараз скажеш, що в тебе є кохана. Є чи немає?
Є коханий мене Пастернак, ти знаєш, я, я просто обожнюю його.
Mm.
Коли ти його додаєш такий сметану копчену і просто Пастернак, закриваєш очі і так... Ам.
Нема від тебе користі. Коротше, ти готуй собі, а у нас після невеличкої паузи все-таки буде справжнє кохання. Ви побачите, що таке кохання, що таке любов наживо. Але перед... Ой, йолки-палки, що починається?
Ой, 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 професіонал, красиво.
Магія!
Що починає?
Воу, воу, воу.
Йо, йошкін матрьошкін.
Все нормально, все було вмію, вмію, це не монтаж.
Слухай. Так, все нормально.
До речі, а ви скажіть, ви запах зараз відчуваєте в студії? Да. Клас.
О, ну так слухай, якщо ми тут відчуваємо, ми просто не можемо куди дінутися.
Ах, клас.
А, так, е, дивись, значить, все, в принципі, під контролем. Я, як знатний кулінар, все бачу і контролюю. А, значить, зараз ще кілька хвилин і Женя все це вкладе у духову шафу. Ти туди прям сік?
Звичайно, я взяв трішки картоп... трішки фаршу, трішки часнику, трішки чорного перцю, солі і заливаю томатним соком.
Так.
Ось і
Все
От поки,
все.
просто.
поки ти це все готуєш, у нас є історія кохання, і ми покажемо вам її через коротку мить.
Справжня наживо.
Кохаймося.
Бо ми того варті. Поки розібралася зі справжньою любов'ю, і я ще не можу взагалі амурів відігнати, занадто їх багато всюди в повітрі. Е, е, багато.
Я згоден, я згоден.
Згоден? Е, дивіться, е, справжнє кохання тут, а тут любов до пастернаку і до класної їжі. Чому б ні?
Тут також справжнє кохання.
Це любов.
А, добре.
Кохання – це е, чоловік до жінки, жінка до чоловіка, а це любов.
А все інше то любов же.
Бачиш? То, то Олександр...
Ну це і ваші якісь ігри, я нічого не розумію.
То Олександр Авраменко каже. Значить, дивіться, зараз ми фактично доготували, і це означає, що фактично за хвилину це все піде у духову шафу.
Ми взяли м'ясний фарш, виклали його тонким шаром знизу. Після цього беремо яйце і... А, ні, після цього ми взяли картопляне пюре, виклали його так зверху. Після цього беремо яйце і так гарно змащуємо. І відправляємо це все в духову шха- шафу на півгодини.
Так.
На двісті градусів.
Угу.
На сто вісімдесят.
На сто вісімдесят. Я згадав.
Але в їдальнях як піде? Там є включити і виключити, і все.
А там Музиченко, якщо дасть нормально тепла, то буде все нормально.
Да. Тому насправді е, ось така страва, вона готується набагато швидше, ніж п'ятсот котлет.
Ага.
Вона готова?
І більше порцій з неї виходить набагато одразу.
Так. А
Але кажи вже, є магія телебачення, у день кохання все трапляється.
я, день кохання я вчора вночі готу, готував той самий пиріг.
Молодець.
Ось такий у нас вийшов. І зараз, я думаю, ми будемо куштувати. І маю надію, що тепер, тепер я почав переживати більше, ніж раніше. Знаєш, я, я не знаю.
Молодець. А знаєш, що переживати, а?
Ну, знаєш, давай, так, не треба томити наших гостей, давай все ж таки будемо їх пригощати.
І у нас...
Ми, ми, ми за тебе також хвилюємося, чесно тобі скажемо.
І у нас, Нелю, ти вже казала, нагадувала про те, що у нас є і підлітки, які, власне, аудиторія Євгена Клопотенка, тому що він готує, перш за все, для е, юнаків, для дітей, які вчаться у школі, у вузах. Е, і зараз вони перші це скуштують, і у нас є дуже вибаглива публіка, яка так само вміє готувати, Женя, а не я, який, знаєш, тільки піддакую, то всьому вірить.
Е, а, а можна наступного разу, щоб були люди, які не вміють готувати?
А, як домовимось, як домовимось. А зараз з Богом.
Окей, е, а я знаю, там є хлопчик, який
Давай, проходь, звичайно.
Давай.
полюбляє, полюбляє манку, так? <laughs> Як тебе звати? Саша, давай так, ти перший скуштуєш і скажеш свою чесну відповідь. Якщо тобі не сподобається, нічого страшного, просто кажи правду.
Е, Жень, е, е, дивись, не тисни на людей. Е, хай вони скуштують.
Я знаю твої контакти, я знайду, в якій ти школі навчаєшся.
Нічого, нічого не кажи. Е, зараз, Жені, вимкни мікрофон, будь ласка, е, тому що це не припиниться ніколи. Е, ну що, просто скажи, е, так чи ні, як воно? А?
Смачно, смачніше, ніж.
Клас!
Все.
Все!
Все, нормально.
Все. А тепер, коли Євген Клопотенко піде з цієї студії, ми поговоримо відверто з усіма, хто сидить у цій студії і хто скуштував його їжу.
Дай п'ять. За три хвилини правда про страви Євгена Клопотенка.
Так, дочекайтеся.
До зустрічі.
Так.